Добрий день! Розглянемо кілька прикладів, де використовується розкладання квадратного тричлена на множники. Перший приклад – скоротити дріб. Маємо такий дріб в чисельнику х квадрат плюс п'ять х, знаменнику маємо квадратний тричлен х квадрат плюс шість х плюс п'ять. Бачимо, що в чисельнику можна винести за дужку спільний множник. І розкладемо чисельник на множники винесенням спільного множника. Винесемо х за дужку, да, тут у нас таке множення мовою математики заховано, ми його не пишемо, але знаємо, що там є множення. Іноді можна собі ставити ту крапочку, щоб пам'ятати, що там є дійсно знак множення. Тоді в дужечках у нас залишається х плюс п'ять. А в знаменнику розкладемо відповідний квадратний тричлен на множники. Знайдемо корені відповідного квадратного рівняння. Можна за теоремою Вієта, можна за формулами квадратного рівняння, можете затримати собі відео і самостійно знайти корені і потім звіритися. Перший розв'язок маємо мінус п'ять, другий корінь маємо мінус один. Обидва корені від'ємні, тому коли будемо за формулою виписувати х мінус мінус п'ять, це буде х плюс п'ять, х мінус мінус один, це буде плюс один. Пам'ятаєте формулу, спочатку пишемо а, а у нас одиничка, то не пишемо, х мінус мінус п'ять, х плюс п'ять, х мінус мінус один, х плюс один. Ось розклали ми чисельник і знаменник на множники і бачимо, що в нас утворився спільний множник у вигляді спільної дужки. Однакова дужка є в чисельнику і знаменнику, і скорочуємо на х плюс п'ять. Залишається вираз чисельнику х, а знаменнику х плюс один. Дужки можна вже не ставити. Ось ми скоротили наш дріб, вираз став коротший, запис став менший. І ще раз повторюся, для того, щоб скоротити дріб, спочатку потрібно розкласти на множники, бо скорочуємо ми саме множники. І розглянемо ще один приклад. Теж на скорочення дробу маємо ось такий вираз трошечки більшенький. два х квадрат мінус дванадцять х плюс вісімнадцять, то є чисельник, і в знаменник два х квадрат мінус х мінус п'ятнадцять. Бачимо в чисельнику, що всі коефіцієнти є парними числами, отже, винесемо два за дужки. Тоді в дужечках будемо мати х квадрат мінус шість х плюс дев'ять.
І можемо собі помітити, що в дужечках виходить повний квадрат різниці. дев'ять – це є три в квадраті, шість можна отримати як два помножити на три на х, ось подвійний добуток тут в формулі різниці квадратів. І навіть як ви будете розв'язувати е, через дискримінант, е, це відповідне квадратне рівняння, то отримаєте дискримінант рівний нулю, тобто один розв'язок. А можемо одразу скористатися формулою різниці квадратів і помітити, що там є повний квадрат різниці х мінус три в квадраті. Да, можна перевірити. Х в квадраті ось маємо квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого і другого, мінус два на х і на три маємо мінус шість х, і плюс три в квадраті, плюс квадрат другого виразу за формулою, маємо квадрат різниці. А в знаменнику потрібно знайти корені відповідного квадратного рівняння два х квадрат мінус х мінус п'ятнадцять. Можете затримати відео і знайти ці корені самостійно, обчислити дискримінант і за формулами обчислити корені х один, х два. х один ми отримаємо три, х два отримаємо мінус дві цілих п'ять десятих мінус два з половиною. Отже, за формулою розкладання квадратного тричлена на множники, тоді маємо а, а у нас дорівнює двійці, х мінус х один, х мінус три, х мінус мінус два з половиною, так напишемо, щоб розуміти, що мінус мінус два з половиною це буде в нас плюс два з половиною. Запишемо собі ще раз. І бачимо, що можна скоротити на два і можна скоротити на х мінус три. Тобто двійки в нас скорочуються, х мінус три скорочується, а тут квадрат скорочується, тому що х мінус три в квадраті означає, що там два таких множники, один скоротився, один залишиться. І маємо такий вираз. В чисельнику х мінус три, в знаменнику х плюс два з половиною. Тут ми скоротили на два множники, в нас можна було скоротити на два і на множник такий з дужками х мінус три. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайк. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. До зустрічі!